До вашої уваги новини, у студії працює Станіслав Шемет. Приватні школи матимуть можливість частково фінансуватися із держбюджету. Відповідну постанову затвердив Кабінет міністрів України двадцять сьомого лютого. Зі слів очільниці Міністерства освіти Лілії Гриневич, під вимоги постанови підпадатимуть ті школи, які мають ліцензію та видають документи про повну загальну середню освіту. Чи стосуватиметься це черкаських приватних шкіл, розповість Тетяна Рева.
У цій приватній школі навчається сто учнів. Після завершення навчання випускники отримують атестат про повну загальну середню освіту державного зразка. Навчання учнів у школі оплачують батьки. Відтепер приватні школи зможуть частково співфінансуватися з державного бюджету. Це Павло Валенчук, батько четвертокласника Тимофія, який навчається у приватній школі «Софія». За навчання сина чоловік платить щомісяця. З його слів, приватну школу для дитини обрав, бо тут більше можливостей для розвитку здібностей Тимофія. Павло говорить, співфінансування дозволить краще розвивати потенціал приватних шкіл.
Мені хотілося б, щоб ця субвенція вона йшла напряму від міністерства, оминаючи місцеві ради, щоб якомога менше було інстанцій між грошима і дитиною. Тому що ключова ідея, я так розумію, що гроші йдуть за дитиною.
А це Олександр Спільніченко, батько багатодітної родини. У цій школі навчається його восьмеро дітей. Зі слів Олександра, нині частково платити навчання дітям допомагає школа.
Справа в тому, що ми не можемо потягнути це навчання, і школа йде на поступки. Це така частина школи, що вони жертвують. Я розумію, що це жертва вчителів, жертва школи, і в нас оплата набагато менша, як у інших дітей. Я розумію, що якщо мої, я за своїх дітей не плачу, звідкись кошти повинні надходити у школу. І це чудова така можливість поповнити шкільний бюджет.
Семикласниця Аліна Троханова розповідає, таке співфінансування допомогло батькам заощадити кошти.
Це буде класно, тому що ну, батьки ну, не сильно тягнуть ну, платити за навчання, а ну, так вони більшу змогу зможуть.
У приватній школі «Софія» навчаються школярі з першого по одинадцятий класи. Зі слів директорки школи Наталії Євтушенко, співфінансування допоможе розвивати приватні школи.
Дає поштовх для розвитку такої альтернативної освіти, новим ідеям. Я думаю, що ми зможемо бути на користь нашій державі і з Божою допомогою зможемо воплотити всі ідеї, які є в нас на серці. У нас є як батьки, які спроможні платити повну суму, так і батьки, які зв'язані з, з тим, що благодійно школа працює на них. Тому якби в середньому це около півтори, півтори тисячі Повна оплата два тисячі сімсот.
Нині у Черкасах є три приватні загальноосвітні школи, які підпадають під співфінансування, говорить директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкас Сергій Воронов.
Згідно останніх норм чинного законодавства, державою передбачено фінансування приватних навчальних закладів. Це так званий принцип «гроші ходять за дитиною», коли батьки можуть визначити безпосередньо самі, куди повести і де навчати своїх дітей. Власне, як комунальні, так і приватні заклади мають отримувати якраз державну освітню субвенцію. В нас в бюджеті до нас ще не надійшли ці гроші, але передбачається там близько до двох мільйонів гривень якраз на фінансування трьох наших навчальних закладів приватних.
Зі слів очільниці Міністерства освіти Лілії Гриневич, в Україні є двісті вісімдесят приватних загальноосвітніх шкіл. За учня вчителю на рік даватимуть вісім тисяч вісімсот гривень з держбюджету.
Зараз ця субвенція вже розподілена по відповідних органах місцевого самоврядування, і ми працюємо над алгоритмом роботи. Воно піде на оплату, покриття часткової оплати заробітної плати працівників, а по-друге, повинно відбитися на зниженні оплати за навчання. Орієнтовна компенсація на цей рік буде вісім тисяч вісімсот гривень на рік.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини.
Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» відіграє матч чемпіонату України. Сьогодні на власному паркеті черкасці приймуть баскетболістів із Одеси. Це друга зустріч команд цьогоріч. У першому протистоянні перемогу з рахунком сто десять на дев'яносто п'ять здобули мавпи. Нині два колективи знаходяться у нижній частині турнірної таблиці. І поки що це вся інформація. Зустрінемося о пів на дев'яту.